В таких теплицях в селі Боржавське вирощують болгарський перець. Тут наявні чотири сорти, вирощування яких розпочинається ще ранньою весною. А зібрати, наприклад, такий врожай можна тільки восени. Родина, яка тут працює, зізнається, праця дуже важка. Втім, цьогоріч врожай видався щедрим. Чотири теплиці заповнені ароматним та пряним болгарським перцем. Пані Яна з Боржавського на Берегівщині вже не перший рік разом з рідними обробляє закарпатську землю. Тут господиня, не покладаючи рук, щоденно доглядає за саджанцями. Каже, праця важка, утім без роботи на грядках уже не тямить свого життя.
Теплиць у нас чотири, так як ми лише з мамою, чоловік наразі за кордоном. Працюємо ми в основному самі, ну і інколи наймаємо собі людей на допомогу. Починаємо його висіювати ще в січню, потім ми його обігріваємо, звичайно, тому що це ж холодно ще. Потім десь у квітні висаджуємо, ну і працюємо.
Щоденного поливу та догляду потребує цей різновид овочевих. Позаяк, каже пані Яна, перець – культура вибаглива, тож роботи з ним вдосталь.
Цей сорт називається Амарок. Цей сорт перцю. Він, як бачите, росте досить високим, майже два метри, але всі агрономи кажуть, що це залежить від того, як ми його поливаємо. Тобто ми, бачу, непогано поливаємо, тому що він у нас досить високий. Ну, перець дуже важко достигає, доспіває, це з ним, звичайно, потрібно його дочекатися.
Утім, порівняно з квітами, вирощення яких цьогоріч видалося нелегким через аномальну спеку, для болгарського перцю пекельне сонце не страшне. Навпаки, деякі плоди виросли вагою близько восьмисот грамів.
Звичайно, дровами обігріваємо. Дрова є досить, ну, і дорого виходить, і дуже важко їх наразі дістати. Ну, але якось справляємось. У нас як знамените село вирощування помідорів, до нас їздять із різних областей. Цього року я була один лише раз на ринку. Все здаємо вдома. Із Львівської області до нас ходить чоловік і забирає всю продукцію.
Через війну в Україні, зізнається пані Яна, здорожчало насіння, прилади для тепличного господарства та всі матеріали. Зросла також вартість болгарського перцю. Найменше цьогоріч він вартував тридцять гривень. Найбільша ціна зростала до сімдесяти. Попри це, попит на ароматний перець є, тож проблем зі збутом зібраного врожаю не прогнозують.